658-й день в Канаді, яке сьогодні в нас друге. Сьогодні 02.04.25. Середа, середина тижня, гарний, гарний день, спокійний. І поїхали. Зранку важкувато вставалось. Важкувато. Ляг я пізно, по 12. Тож цей. І сьогодні, напевно, що теж ляжу по 12, вже пів 12. Встав я по будильнику, пішов я через паркінг, заглянув в офіс, видрукував заявочки, пішов на четвертий, пив каву і подзвонив шеф, каже, двері не відкриваються вхідні, не відкриваються. Бо охорона їх заблокувала, бо був протяг. Вони, коротше, не закриваються нормально, і вони їх заблокували. І чи я можу їх ресетнути? Та що там ресетнути? Взяв, відкрив та й все. Там все просто. Пішли, зробили то. Нічого серйозного. Коротше, двері ми включили. І головне, що минулого року ми поставили ще одні додаткові двері, де вхід до ліфтів, щоб зменшити тиск повітря. Оце. І воно так не напрягає двері. Бо якщо там не було тих дверей, сильний вітер залітає в цей будинок, і воно, коротше, двері не закриваються. Ми це виправили. Алік взяв кілька заявок, я взяв кілька заявок, я взяв Tower B, бо я інструменти там залишив. І пішли. Я зранку постукав в одну із квартир, ніхто не відкривав. Я не люблю в 9 годині ходити робити заявки. Раніше ми ходили, відкривали, люди сплять, ну це таке. Я вирішив піти глянути, що там у нас по складу. Всякі пралки, дішвашери, отаке. І пізніше пішов вже по заявкам. Була заявочка зломана, от холодильник відкриваються дверки, і одна шуфлядка була зломана. Добре, що я зберіг старі. Зберіг старі. І я її поміняв безкоштовно. Ми нічого не замовляли, я її просто віддав і все. От, ще одна була цікава заявка. Він так розписав, ніби двері в душовій завалились. Там до мене з офісу навіть дзвонили, що це таке? А в них просто в душовій тримач для рушника. Вони вирвали з м'ясом вже другий раз. Він вже був перемонтований, я вже його перемістив в інше місце, бо там вже живого місця не було, куди його кріпити. Ту дірку зашпаклював, завтра ще візьму дозвіл, підшліфую і зафарбую. Підготував собі квартиру до фарбування, але так і не фарбував. Не мав сьогодні бажання.
Отаке. Попросили поміняти, вчора написала мені офісна працівниця, поміняти плиту. А, я вже розказував, по-моєму. Поміняти плиту, але ми її не. Ну, сьогодні Алекс поміняв з пустої квартири, але я кажу, будуть вони самі там вирішувати, хто буде її мити. Ну, її мусить хтось помити. Почекали би тиждень, майстер би поремонтував, і плита би залишилась на місці. Немає ні в кого ніяких проблем. Ну, але хочуть допомогти, нехай так і буде. Ой. Ха-ха-ха. Далі. Та нічого такого. Сем привіз мені з шефом посудомиючну машину. Залишили її на паркінгу, я потім завіз вниз. Стару треба викинути, хоча вона працює, я заберу з неї деталі всі. Бо в неї тільки це дуже брудні квартиранти, у них там все було в їжі забито, вона протікала з боків. Там резинка чуть не згнила. Але мотори, помпи, оце все працює. Якщо мені треба буде, я поміняю сам. Why not? Ой. Блін, ось ці окуляри, це просто штука дуже класна. Ну, блін, моніторів не потрібно навіть. Оцим джойстичком собі взяв, тик-тик, все порозміщав, один екран тут, другий тут, один розширив, маєш кінотеатр, так собі сидиш. І все, ніякого кінотеатру не треба. Це дуже класна штука. Я в захваті. Воно вартує тих грошей. Це забавка для всіх. Ну, головне, що любі ігри, мається на увазі комп'ютерні, фільми дивитись, фільми, там, ну, це дуже просто. YouTube, та Facebook, все-все-все можна підключити. І так само ігри, любий екран собі ставиш, клавіатура, хто пам'ятає, де кнопочки, які, то легко, хто друкує з закритими очами, теж супер. Для програмістів ідеально, ставиш собі один екран тут, другий тут, третій та тут і все. На фоні. Nice, тут зараз сидів вечором. Прийняв душ. А, після роботи я пішов в тренажерний зал. Зразу пішов в тренажерний зал. Нікого не було. І одна дівчина прийшла, якраз зі мною в ліфт зайшла, то ми двоє займались, вона потім пішла скорше, ніж я. Я гарно зробив всі вправи, вже поміняв вагу. У мене останній круг, там три вправи. Зверху на себе, ноги і піднімаю, вже поставив на тренажерах. У мене було 135 плюс 7,5, а тепер 7,5 я витягнув, тепер 150 чистих. Сюди 150 і потягнув, чую нормально кріпатуру, не кріпатура, а така от нагрузка на м'язи, приємна. Прийшов в душ і це відпочивати. Повечеряв смачно. Ой, відпочивати. Треба йти відпочивати спадки. Так що, па-па.